Червоних водоростей, що в свою чергу сприяє обміну клітин, запобігає пошкодженню колагену та зволожує шкіру. Всі ми знаємо, що таке колаген, яку він відіграє важливу, важливу роль взагалі у відновленнях, в зволоженнях, як волосся, так і шкіри. Так? Тому це є важливим аспектом все ж таки даної лінійки. Знову ж таки, до складу ще ж додатково входить той самий колаген, а також алкілактат, це суміш, яка дає нам можливість, забирає свого роду додаткову липкість зі слоїв, що дає можливість краще змивати фарбник зі шкіри голови. Так? Тобто, щоб не залишалася якраз таки та бендінгова лінія по краєвій в шкірі голови. І знову ж таки до складу входить гідроксид амонію, це занижений вміст аміаку. Тобто його концентрація дійсно йде значно меншою, аніж взагалі в класичних аміачних фарбниках. Великою перевагою знову ж таки являється те, що фарбник Passion і Color іде в сто мілілітровій упаковці, і пропорція змішування один до півтора, один до двох, в залежності від задачі і який фарбник ми використовуємо. Це теж є таким хорошим плюсом, хорошим показником до фарбника, тому що ми свого роду теж його економимо в використанні. Так, поїхали далі, Танюш. Угу. Пропорції змішування ви теж можете ознайомитись, тобто це стійкий фарбник, перманентний фарбник, який може нам е, забезпечити як і перманентне, так і напівперманентне фарбування, в залежності від того, який окисник ми використовуємо. Пропорції змішування стандартна один до півтора, ми можемо використовувати трьох, півтора, шести, дев'яти і дванадцятивідсотковий окисник. Знову ж таки, дванадцятивідсотковий окисник і дев'ятивідсотковий окисник – це саме ті продукти, які в більшості працюють зі спецблондом, і тоді вже пропорція змішування буде один до двох. Але хочу наголосити знову ж таки і е, сказати таку одну річ, що все ж таки десятий ряд, він е, доволі мало чим відрізняється і від спецблондів, тобто спецблонд дає е, більшу, має в собі більшу пігментацію і нейтралізацію після фоноосвітлення. Тому і зазвичай у нас фони освітлення, якщо ми використовуємо спецблонд, набагато частіше, як на десятому рівні. Але це не означає, що ми десятим рівнем не можемо зробити теж класичне розсвітлення на дев'яти і дванадцятивідсотковому окиснику. А, так. Далі, якщо ж ми говоримо про фарбування тон в тон, ми можемо побачити, так, або ж камуфлювання сивини, то тут теж буде пропорція один до двох із чотири з половиною відсотка, ні, це не чотири з половиною, боже, сім волюмів, це півтора відсотка окисника, один і сім, навіть швидше, так? А, так, і це якщо тон в тон або ж камуфлювання сивини. Тобто таке свого роду насичення злегка відтінком, але ми її не профарбовуємо, тобто не стовідсоткове перекриття, ми говоримо просто про камуфляж.
А є, вибачаюся, є заявлено тон в тон, який відсоток там, ну.
Окисника ми обираємо тон в тон,
Ні, ні, я маю на увазі, ну там є, от, є окисник, тон в тон, який відсоток там чи один і п'ять?
один і п'ять відсоток окисника, так, угу, один і п'ять.
Далі, тонування і лікування, зверніть увагу теж. Тобто ми тут збільшуємо пропорцію окисника, так, але знову ж таки один до трьох. І в залежності від того, яка в нас задача, у нас варіюється час витримки. Так? Тобто, якщо ми про повноцінне говоримо фарбування або ж розсвітлення, в нас іде тридцять-сорок хвилин, суперблонд сорок-п'ятдесят хвилин, хоча тут до години тримати і взагалі буде супер, ніяких проблем не виникає, дійсно гарно працює і зазвичай навіть тих десять хвилин, якщо ми говоримо про таку плотну, ем, плотну або ж навіть не можу сказати, що дуже темна своя натуральна волосина, так, якщо ми розсвітляємо, там, скажімо, з п'ятого рівня, це може бути навіть на сьомому рівні, але плотно закриті е, кутикулярні шари. Тобто це ми як можемо оцінити, якщо волосся повністю пряме, так, від природи. Тобто воно не завивається, воно не має пушистості, порості, пористості, воно пряме. Тоді означає, що там буде хоч і менша кількість кутикулярних шарів, але вони будуть плотно і щільно прилягати один до одного. То саме для такого типу волосся зазвичай потрібно трошки збільшувати час витримки, для того, щоб продукт якраз таки дуже гарно пропрацював. Тому е, в середньому, на що орієнтується бренд, в середньому час витримки сорок-п'ятдесят хвилин, але година часу це є взагалі норма для фарбування спецблондом. І е, тон в тон час витримки двадцять-двадцять п'ять хвилин плюс візуальний контроль, і тонування, лікування п'ять-п'ятнадцять хвилин, і знову ж таки візуальний контроль. Е, Є свого роду така історія, що ми знову ж таки те ж саме тонування або насичення кінців можемо проводити уже після, після фарбування кореня. Якщо ми не хочемо замішати новий склад, то ми можемо профарбувати коріння, а потім на тих самих п'ять-п'ятнадцять хвилин донаносити на корінь, але тоді вже ми не збільшуємо пропорцію один до трьох, а залишаємо таку стандартну, класичну, яка була на корені. Так? Зрозуміли чому? Тому що в нас час витримки вже проходить, поки продукт відпрацьовує на корені, у нас зазвичай в суміші весь, та кількість аміаку, вона випаровується і залишається практично чистий пігмент. Тому того достатньо буде на п'ять-п'ятнадцять хвилин, це якщо ми не хочемо замішувати свіжу суміш. Тому що якщо ми замішаємо свіжу суміш, суміш в класичній пропорції один до півтора і витримаємо його п'ять-п'ятнадцять хвилин, то це може нам або підірвати базу, якщо там натуральна не фарбована, так, або піти, е, е, не, сфор-, не встигнути сформуватися відтінок за ту кількість е, окисника. Тому тут пропорція буде більша. Зрозуміло, так? Якщо будуть якісь запитання, будь ласка, задавайте, будемо з вами розглядати далі. А, так, е, що в нас там далі? Можете ознайомитися з кругом формування відтінків. А, хочу знову ж таки наголосити, що у нас, по суті, тут є коричнева нейтральна база, але, щоб ви собі розуміли, так як у нас велика варіація, зараз я візьму з собою палітру, вам покажу, так як у нас велика варіація відтінків, починаючи від холодних, закінчуючи теплими, так, і нейтральними, якщо ви звернете увагу, їх реально дуже багато. Якщо зрівнювати з іншими відтінками палітрами, то такого, такої кількості направлення навіть натуральних рядів немає ніде. Тобто ми тут бачимо, що у нас є натуральний відтінок, в нас є один нуль ен, це слов'янський натуральний відтінок, більш такий прохолодний коричневий бежевий відтінок. В направлення нуль нуль три – це золотистий, але я б сказала би навіть більше коричнево-золотистий, тобто він не зовсім такий теплий, як би ми могли би собі це розуміти. А далі направлення там, де є дріб, це відтінок направлений для максимального комфортного перекриття сивини. Так, далі в нас холодні попелясті відтінки, золотисто-фіолетові, тобто бежеві відтінки, золотисті чисті ряди. Ось тут вони вже будуть більш тепліші. Бачите? Ось, тобто, якщо ми дивимося більш натурально-натурально золотистий, і там, де чисто золотистий, ці відтінки будуть тепліші, аніж ці. Тут мають все ж таки більше коричневої основи, коричневої бази. Мідне направлення, махагоново-золотисте і інтенсивне махагонове, інтенсивно червоне, червоно-фіолетове і фіолетові направлення. Е, для чого? А, <laughs> знову ж таки, і тут ще у нас є холодні відтінки, попелясто-фіолетові, шоколадний, коричневий вісьмірка, холодний коричневий це нуль сім, тридцять четвертий золотисто-мідні. Дивіться, зверніть увагу знову ж таки, щоб ви собі... А, що-що? Так, так. Холодний коричневий. Зверніть увагу на відтінки з позначкою тридцять четвертого і сорок третього направлення. Бачите, які вони різні? От я вам показую. сім сорок три і сім тридцять чотири. Кардинально інші, правда? Тобто, ну, взагалі, це як ми зазвичай звикли, що тридцять четверте направлення це має реально бути в мідних тонах, а тут, знову ж таки, воно дійсно, що йде в золотистих. Тобто, саме ці відтінки дуже круто підійдуть для репігментації, для е, зворотньої нейтралізації, якщо занадто був... Е, занадто був холодний відтінок, так, щоб мінімально зробити корекцію. І знову ж таки, як підкладка, якщо ми профарбовуємо більш теплі тона, або ж якщо ми свого роду з червоними направленнями або мідними направленнями профарбовуємо на корінь і маємо достатній відсоток сивини. Тобто він нам спрацьовує знову ж таки як підкладка. Золотисто-мідне направлення, переважне золото і знову ж таки на коричневій більше базі. Тут в нас вже чисті, в основному чисті мідні йдуть пігменти. Так, і е, золотисто-шоколадне направлення теж. Ну, знову ж таки, ще одне направлення шоколадного, не шоколадного, а коричневого теплого, теплого відтінку. До чого я це вам все розказую і показую? Я хочу, щоб ви зрозуміли, що тут кожне направлення, кожен ряд має свою базу. Тобто потрібно дивитися на е, самі цифри, так, які тут, що, що тут замішано, да, на яку базу. Бо якщо дивитися чисто по кругу, то ми бачимо, що в нас і е, ніби натуральна база в зеленому секторі, там дійсно, просто якщо звичайний натуральний відтінок, тут буде більше зелені. Але це круто, чому? Тому що якщо ми перекриваємо натуральний відтінок і ми хочемо просто зробити лайтове якесь свого роду тонування, так, кореня, ніяких інтенсивних профарбувань, кардинальних змін, ми не хочемо піднімати тон, ми не хочемо пускати, ми навпаки хочемо його от профарбувати по максимуму натуральний, бо є така відсоток такий клієнтів, які приходять і хочуть, кажуть, я хочу протонувати в свій натуральний відтінок, але я не хочу, щоб потім він там, скажімо, змивався, там чи був мідним, Чи границя, щоб контрастна була, коли відростає від свого натурального. Тут якраз таки можна профарбувати натуральним відтінком. Він добавить по максимуму блиска, по мінімуму підірве базу. І знову ж таки, за рахунок того, що туди входить ще зелений пігмент, який має бути в натуральних базах, він буде перекривати ті оранжеві фони освітлення або жовті фони освітлення, які, ймовірно, можуть виникнути після використання півтори відсоткового окисника. Є, да? Ось, це якщо ми говоримо про натуральний ряд. Е, золотистий, інтенсивно золотистий ряд, бачите, теж він іде в жовто-зеленому спектрі. Це говорить про те, що це золотистий, а він, а він буде прохолодний. Тобто це свого роду як така нейтральна золота середина. Чому? Круто працює з сивиною, теж даний відтінок, і знову ж таки не дає затемнення. Не дає затемнення і гарно зафарбовує на сто відсотків сивину. Взагалі, якщо ми говоримо про сивину, то ідеальна буде комбінація, якщо ви будете використовувати там, де дріб іде відтінка, і змішуєте його з будь-яким іншим е, цікавим для вас відтінком. Дуже круті формули, якщо ми поєднуємо нуль нуль три направлення і дріб в рівних пропорціях. Дуже круте, е, крутий відтінок виходить, якщо ми е, з'єднуємо дріб і е, нуль ен, де він тут є? М-м- Немає тут. А ось так от, скандинавський коричневий. Та, немає. Скандинавський коричневий, нуль ен. Теж дуже круті відтінки направлення. Я це говорю якраз таки про те, що працює на сто відсотків на сивині. І, е, і що в нас тут? Ну і все, по суті. Ну ось цих таких свого роду два направлення, які можна змішувати. Можна змішувати нуль нуль три і нуль ен теж, якщо для більш пастельного такого відтінку. Да? Якщо все ж таки більш прохолодний ви хочете відтінок, такий як до натурального клієнта, да? Холодна база, то тоді моя рекомендація змішувати дріб нуль нуль три і синій коректор. Наразі в Passion і Color немає, але в нас дуже крутий, інтенсивний і реально чистий пігмент є в еко фарбнику. Зараз я вам покажу. Оксидативний синій прямий пігмент. Ось. Він реально забирає, ну, типу, якщо ми, скажімо, можемо додати на тридцять грамів фарби, орієнтовно п'ять грамів синього коректора. Взагалі супер перекриває, такий холодний, плотний, інтенсивний відтінок. На синій коректор ми не розраховуємо окисник і реально дуже круто, гарно носиться. Немає ніяких демаркаційних потім ліній, різниці від росту від натурального і фарбованого волосся. Так, п'ять. Угу. На тридцять грамів фарби, п'ять грамів коректора, і на коректор ми не розраховуємо окисник. Так. А, ну це так, можна подивитися результати фарбування. Корінь шість сорок шість, сім сорок три на чотири з половиною відсотка. Я дуже люблю взагалі в таких роботах приглушувати корінчик хоча б на один тон темніше. Це дає яскравість, це дає контраст, контраст з обличчям, тобто обличчя так не зливається. Це дає плавність від росту, тобто якщо ви звернете увагу, все одно немає такої кривої лінії, так, коли клієнт приходить, хоча це було фарбування іншим брендом, але ж наразі немає такого інтенсивного відтінка, який би дуже чітко відрізняв би границю від росту від свого натурального волосся. І е, Знову ж таки, занижую відсоток окисника. Як ми знаємо, мідні всі відтінки бажано фарбувати на шістивідсотковому окиснику, для того, щоб інтенсивно сформувався гарячий пігмент всередині волосся. Тут у нас все ж таки була за ціль зробити насиченість відтінку, але ж не піднімати сам фон. Тобто, якщо, якби б я хотіла би підняти хоча б на один рівень чи на два рівні вище, підрозсвітлити, тоді однозначно я взяла би шістивідсотковий окисник. А так як ми працювали тон в тон і просто для надання мідного направлення в корінь, був вибраний відсоток чотири п'ять окисника. Що-що? На, на, на шосту. Так, так, шестірочка. Е, так, е, знову ж таки, що хочу сказати про мідні направлення. Так? Е, якщо ж ми подивимося навіть на відтінок вісім сорок чотири, він тут у нас такий свого роду червонястий навіть, з червонястим відливом. Насправді е, немає такого інтенсивного червоного відливу, там реально чисто мідний прозорий відтінок. От прям такий прозорий. Тому що, якщо говорити, скажімо, зрівнювати Skin Stroke, якщо там вісім сорок чотири, та, так, він, він навіть не те, що темніший, він просто плотніший, так. Він насичує, він от реально там дуже багато тієї міді, і вона більш така е, не яскрава. А тут ми більше говоримо про яскравість і прозорість. Так, тому е, червоних таких нюансів немає. Якщо вже говоримо про вісім шістдесят шість, то він там буде так, дійсно яскравий. А тут сорок четверте направлення все ж таки буде мідь більше проглядатися, аніж червоний відтінок. І знову ж таки, якби ми профарбовували б вісім сорок чотири в чистому вигляді на сивину, то ми знаємо, що фарбники, які мають в замісі більшу, більшу концентрацію червоного пігменту в мідних направленнях, то на сивині якраз таки він і проявляється більше червоним. А тут, знову ж таки, сивина буде в нас мідна, тільки вона буде чуть-чуть яскравіша, да? Ну, типу, але не червона. Так, е, поїхали далі. Технічний мус взагалі крута штука, рекомендую кожному спробувати. Закриває дуже багато задач, є універсальною, містить в собі зародки пшениці, арганове масло, масло макадамії, кератин. Що нам дає? Дає максимальне зволоження, збагачення протеїнами, тобто можна використовувати як протеїнову підкладку під фарбування, під тонування, як протеїнове, так, звичайно, показую майстер-клас відразу. Свого роду як клір працює, зверніть увагу так на консистенцію, він такий як шарик, його дуже складно навіть перемісити, тому що він дуже-дуже плотний. І взагалі економне використання, чому? Тому що якщо ми говоримо в середньому на тридцять грамів фарби, ми використовуємо як грецький горіх, так, кількість. Так, звичайно, щоб не працює, щоб не пересихало, якраз таки він має жирну таку консистенцію. Якщо ми говоримо про тотальні блонди, то ми знаємо, що по суті завжди краєву ми стараємося чимось її зволожити або ж водичкою, так, щоб не пересихала, не сипалась. Тут якраз таки круто буде, да, пропрацювати пудрою і по краєвій поверх промазати.
А на стиках він працює чи, ну так, наприклад, блонд, наприклад, да, і от є е, стик.
Е, ці. Що саме?
Ну, вже от прийшов клієнт, да, стик,
Переосвітлена зона, чутлива. Да.
Да.
Освітлена, да. Працює він чи
Вона працює так, як звичайна протеїнова підкладка. Дійсно працює, але чи то вам буде зручно наносити на стики, розумієте? Тому що це пінна консистенція. Якщо ми говоримо про стики, то там більше ми говоримо про ті продукти, які більш плотні йдуть, про маски, які ми локально можна нанести на ту зону. А тут він дійсно він спрацює, звичайно, він дуже круто спрацює. Але питання в іншому, чи ви комфортно його так нанесете. А, так, е, ну, тобто ми розглянули, що він працює і з фарбником, як класичним, і також працює з освітлюючими пудрами для підзволоження. Якщо ми чистимо кінці, да, для того, щоб не пересихали, додати більшої е, концентрації догляду, е, занизити можливість. Ну, там за, про заниження агресивності не може бути мови, по суті, про персульфати, правда, їх аж ніяк не можна занизити. Але, знову ж таки, забезпечити доглядовим до, додатковим доглядом і додатковим зволоженням під час розсвітлення. Це ми можемо, тому можемо додати і в пудру. Ось і знову ж таки, як самостійна маска можна використовувати на вологе волосся, потім змити. І, ну, і для тіла. <laughs> Так. Це взагалі для рук, крем для рук замінює і все, все, да, все, що можна. Е, реально дуже крутий продукт, дуже люблю його поєднувати якраз таки на тих ділянках чутливих. Це все, що ми поговоримо про блонди, правда? Тобто після розсвітлень, інтенсивних розсвітлень, е, в суміші, в коктейлі робити на основі безаміачних продуктів, або ж все ж таки аміачних, коли ми дорозбавляємо, не хочемо а, зменшити агресивність самого продукту, тоді додаємо, або знову ж таки для прозорості. Ми теж можемо додати мус. А, тільки в цьому випадку, звичайно, його доволі дуже багато потрібно буде додати для прозорості. І знову ж таки, ще круто працює з прямими пігментами. Теж, тобто він може бути як кліром слугувати з прямими пігментами для того, щоб надати такий лайтовий об'єм. Е, відтінок, вибачаюсь.